Всім привіт! До нас прийшла вже справжня весна. Вітер заспокоївся, погода тепла, вдень тепло, тому Еліс бігає, все підливає квіточки. А я, чесно, не знаю, за що просто братися, тому що багато роботи. Я думаю, ви мене зрозумієте, що дійсно навесні, хто живе поза містом, то і роботи просто вистачає. Тому зараз така 15 хвилин перерви, і я просто порозмовляю з вами, покажу нашу ділянку. На вихідних ми трохи також відпочили, вирішили з'їздити в місто Хмельницький всією родиною, тому такий невеличкий фрагмент нашого також невеличкого відпочинку, нашої подорожі до такого невеличкого озера, саме в місті Хмельницькому. Так, сьогодні хочу вам розказати та показати, як можна цікаво облаштувати свою ділянку за рахунок висадки рослин. Я пройдуся, покажу саме весняну нашу ділянку. Вона, звичайно, як ви бачите, ще зовсім не яскрава. Так, або чоловік, або Аліса щось біля бочки роблять. Не яскрава, нема ще квітів, тільки примула цвіте, а так тільки зелень, вічно зелені, і там трохи є травички, і то вона ще не росте, ми ще не косили. Я взагалі помітила, що в деяких областях України набагато тепліше, бо бачу, що вже і крокуси цвітуть, і гіацинти, а в нас вони тільки почали вилазити. На півдні бачу взагалі і нарциси вже цвітуть, і форзиція вже перецвіла, спірея набирає бутонів, а нас взагалі холодно. Я думала, що Хмельницький навпаки є такий більш тепліший, а бачу, що ні. Отже, йду я на початок подвір'я і покажу вам сьогодні, бо є багато нових глядачів, які ще не бачили нашого подвір'я, тому покажу вам, як я його змінюю, облаштовую, виділяю на певні куточки за рахунок рослин. Починаю я з передньої зони подвір'я. Цей фрагмент вже багато хто бачив від канала Юлі. Ось цей квітник, ми його робили восени разом з Алісою. Троянди в мене ще закриті, ще не відкривала. І акцентом йде саме з дороги ось цей віз. Ми його також переробляли восени, трохи реставрували, але цей віз є саме такою родзинкою нашої ділянки, тому що наша ділянка, вона сформована у стилі кантрі, в такому селянському стилі. В чому плюс цього стилю? Що не має бути все ідеальним.
Це дійсно так. Рослини ростуть самі по собі. І якщо десь ви не встигли щось прибрати, щось постригти, це є нормальним, бо ви живете в селі. Отже, це перша така в нас територія, яка відкривається перед людьми, перед парадним входом. Там от хіртка, туди заходимо і бачимо ось цю територію. Далі ця територія відокремлюється. Тут вздовж паркан ожина, грушка молоденька і грушка доросла. І далі ось ця яблунька, я формую її вже в такому декоративному вигляді, вона не дає плодів, тому я її підстригаю такою, роблю плакучою яблунькою. І ось ця яблунька з тими самшитами, вже дорослими дуже, їм десь по 15 років, відокремлює передню фасадну зону від зони відпочинку. Далі, завдяки цим самшитам і плодовим деревам, в мене закрита зона відпочинку. Зона відпочинку складається з двох прямокутних квітників і перголи, яка обвивається гліцинією. Гліцинія ще в мене не цвіла. Я сподіваюся, що цього року побачу я вже цвіт, ще я її не стригла. Ще в мене все попереду. Кожна зона ще потребує формування, тому що це гараж, ніяк ми ці стіни тут не зробимо. В свій час не подумалось, бо з цієї сторони завжди є волога, і тому ця стіна вся пообсипалася. Плануємо цього року ми щось зробити, не знаю, чи вийде, чи не вийде. Отже, другий куточок – це вже йде такі наша пергола. Від дороги вона закривається саме ось тою яблунькою і самшитами. Ось це йде сосна, яку я формую сама у формі штамба. Їй десь, напевно, 6 років, але потрохи-потрохи і щось в мене з цього вийшло. Мені подобається ось так формувати, фантазувати. І далі цей куточок вже саме таку нашу барбекюшний куточок, де ми полюбляємо щось посмакувати влітку, відокремлює далі також від зони відпочинку дорослі туї, яким вже понад, напевно, 15 років. Вони вже дуже-дуже високі, ми їх необхідно буде обрізати, бо зверху якраз йдуть дроти, і цього року це зробити просто обов'язково необхідно.
Тому це ось другий куток, друга зона, яка відокремлюється за допомогою дійсно рослин. Третя зона – це також зона відпочинку. Тут вже такі стежки я робила в свій час. Тут йде в нас гойдалка. Ось цю серію меблів для саду якось також будемо виставляти, бо на зиму частково забирали, то я їх покажу. Це третя зона, яка відокремлюється знову ж таки туями. В куточку будлея. Це модрина, вже також розпускається, такі в неї гарні бруньки набухли. Дуже-дуже класно. Тут йде водойма. Водойму я планую цього року переробляти. Минулий рік ми її зробили, побачили свої плюси, свої мінуси. І цього року буду я формувати її новою. Тут в мене квітник з дуже багато рослин. Є і гібіскус, і є осінні квіти, айстри, є і барбарис, очітки, і зараз таки не згадаєш, і спірея. І ось тут ця зона також далі відокремлюється вічнозеленими ялинками і сосною, яку я формую у формі, знову вилетіло з голови, бонсай. Тому що там вічнозелені, що з тої сторони вічнозелені, і ось тут йде декоративна сливка фіолетового кольору, яка також дуже класно, вона грає на акценті з зеленим. Я по можливості буду вставляти фотокартки, щоб ви це бачили, як воно виглядає в літній період. У мене кругом стоять ящики, які закривають деякі рослинки від ось цього створіння. Тому трохи краєвид вони, звичайно, псують. Ось в мене якраз саме тут, біля водойми, цвіте примула. Вона цього року так гарно розрослася, я просто від неї в захваті. Стільки квітів. І це, до речі, сонячне місце. Ще тут є підсніжники. Не знаю, як ця квіточка називається, це ми з лісу принесли. І ось така краса.
Вау!
Тому саме такий в нас ось тут куточок, де є перші квіточки.
Мені це подобається і оця така.
Тобі всі подобаються квіточки, да?
Мені така що велика.
Розовенька. Да, то Аліска тут бігає, нюхає, та й бджілки прилітають.
Десь маленька з'явилася.
До речі, ця територія, вона в нас задекорована ось такими гірляндами. Також по можливості вставлю фото, де ви побачите, як воно виглядає у вечірній час, бо це дуже і дуже гарно. Просто створити, знаєте, такий святковий куточок, такий, коли ввечері з коханою людиною дуже класно провести саме з таким ніжним і теплим освітленням. Так, йдемо далі. Ось, до речі, також цей місточок, він відноситься до ось цієї гойдалки. Ще є гамак і ще є кокон. Це все один виробник. Якщо комусь цікаво, звертайтесь, я розповім, де ми брали, дам контакти. Далі йде стежка вже на четверту і п'яту зону нашої ділянки. Це йде городина, це є моя територія, і по праву сторону йде територія Аліси. Це дитячий майданчик. Ці дві території також я намагаюсь відокремити. Вони частково тут я вже пробувала їх відокремити ось такою шпалерею під квасолю, яка в'ється. Тут росла сливка, вона вже була досить доросла. Ось тут. Вона багато хворіла, плодів давала мало, тому вона мені просто набридла. І вирішила я її прибрати. Не шкодую, бо писали в коментарях, що не зрізайте, вона вам ще згодиться, полікуйте і все буде добре. Зрізали. І на її місці висадили вже три колоновидних деревця. Це йде нектарин, абрикос і персик. Можна буде, якщо я ще докуплю, ось туди також їх посадити. Можна садити метр на метр, якщо робити велику площу, ну або ось так метр і 80 сантиметрів між ними вистачає відстані. Головне, щоб вони мали повноцінне сонячне світло. І також ось таким чином я відокремлюю зараз дитячу зону. І ось тут хочу також деревцями підкреслити стежку до дитячої території. Ось моя модель. Тут буде рости ямки, я вже викопала, дві грушки і дві яблуньки. Подалі йде доросла алича і доросла яблунька. Тому ось таким чином, за рахунок колоновидних деревцят, я відокремлюю дитячу зону і підкреслюю ось ці стежки. Тут, до речі, дуже класно, я вже копала ці ямки, думаю, що можна буде також прибрати цю траву, очистити поверхню і посадити або календулу, або чорнобривці. Біля штамбових дерев вони також дуже гарно підкреслять мені як стежку, так і будуть забирати всіх шкідників від молодих дерев.
Ось таким чином дуже цікаво і дуже легко розділити свою навіть маленьку ділянку на невеличкі такі куточки. За ними легше доглядати, тому що ви формуєте кожний куточок по-своєму. У мене навіть на городі вже є куточок натхнення та відпочинку сформувала. Також покажу якось. Плюс ось такими куточками окремими набагато цікавіше у вас вимальовується ваша ділянка. Плюс, коли я працюю на своїй городині, я бачу, як моя Алісія бавиться на дитячому майданчику. Їй зараз дуже часто хочеться, щоб я була ось поряд, незалежно, я можу з нею не бавитися, але їй головне, щоб я була поряд. Тому я працюю в городі, а донечка бавиться на дитячому майданчику. Це дуже класно і просто звільняє мої руки. Зараз будемо висаджувати колоновидні, грушку та яблуньку, тому покажу їхню корневу систему і які я додаю добрива до лунки. Показую корневу систему цих колоновидних, які я брала в яскравої клумби. Я не фахівець, чесно, але мені здається, що вона нормальна, добре розвинута. Це йде дві грушки і ось дві яблуньки. Я колоновидних багато не висаджувала, це, в принципі, вже моя третя посадка. Ну, мені здається, все живе, все добре, корінці біленькі. Головне, щоб вони не були чорні. Якщо чорні корінці, їх можна перевіряти секатором, то чорні – це є вже мертві корінці, їх потрібно обрізати. Тут я передивилася, всі корінці біленькі, причому вони свіжо обрізані, тому дерева живі. Плюс в мене вже тут по яблунькам не видно, але от по грушці видно, що вона вже хоче розпускатись, і так само гарно видно по абрикосам і нектарину, що він вже хоче йти в ріст. Тому я швиденько їх висаджую і покажу вам, що я додаю до лунки. На дно посадкової ями я кладу шар компосту. Компост бажано брати перепрівший, щоб ґрунт трохи розпушити, щоб ґрунт був легший, і корінці мали з часом розвитку мали що їсти.
Так, перший йде яблунька. При посадці головне, щоб місце прививки, прищіпки було над рівнем землі. Це обов'язково враховуйте. До корінців додаю я попіл, так воно вб'є різні бактерії. Попілу, мені здається, можна не шкодувати. Також до посадкової ями я буду додавати екоплант. В ньому багато калію, магнію, фосфору, сіри та кальцію. І екоплант підходить як весняне добриво, так і на осінь, тому що в ньому немає хлору. І також екоплант дуже добрий для початківців, тому що при додаванні його до будь-яких рослин, як квітів, так і городніх культур, так і дерев, не потрібно дійсно виміряти кількість додавання цього добрива. Рослинка бере його стільки, скільки їй потрібно, не більше, не менше. Єдине, що його необхідно врахувати, скільки ви додаєте, щоб з часом, коли вже його не буде у ґрунті, щоб ви могли додати його знову нову порцію. Аліска, йди підливай.
Йди до мами, поможи підляти.
Також додаю я ще аміачну селітру. Її необхідно додавати 20-25 грам. Я перед цим виміряла, тому приблизно знаю скільки.
Йди поможи мамі підляти.
Вона додає саме розвитку гарному як зелені, так і плодам. Тому її гарно додавати також і до квітів, щоб мати гарні квіточки, мати гарну зелень, і до сільськогосподарських культур, до овочевих.
Більше не поїдеш.
Але саме до аміачну селітру, то їй необхідно додавати саме ту порцію, яка описана саме по інструкції.
Посадкою колоновидних ми закінчили. Вже смеркається, небо таке гарне, рожеве. А Лізка вже втекла додому разом з чоловіком. Мене не дочекалася. Тому ще я на хвилинку покажу вам, формую я такий куточок мого натхнення в городі. Я мала робити окреме відео, але я його ще не зробила. Ось, до речі, кокон. Я зараз його покажу зі сторони, який він великий, гарний. У нас, до речі, кожний куточок, він ще в процесі, ще доробляється. Кокон не буде тут стояти. Ми зробимо окреме місце, закрите, щоб він був під дахом, не попадав дощ, щоб і подушка там завжди була. Тут поки для тимчасово він стоїть, але в ньому дуже тепло, дуже класно і дуже зручно. Подушку я замовляла окремо. Він дуже класний. Я просто, хто хоче кокон, то я от його рекомендую. Це настільки класна річ. В ньому дуже тепло, дуже зручно сидіти. Ну, це, як я сказала чоловіку, це буде моє місце, де я буду вечорами сидіти і записувати свої відосики. Бо в ньому просто сидиш і кайфуєш. Ось такий я створила куточок, враховуючи, що ми дуже захоплюємося стилем кантрі, сільським стилем. У нас дуже багато, бачите, ось таких старовинних речей. І я їх вирішила всі скомбінувати в одному куточку, щоб вони не були розкидані по всій території, а були ось так всі зібрані. Тому знайшлися в мене ще і ось такі двері, які я вирішила прикрасити, думала або віночком, але в результаті обрала я ось таку, забрала з Аліскиної кімнати тюль, добавила сюди сердечко. Не знаю, чи цей рукомийник буде тут стояти, я його, можливо, звідси приберу. Тут йде такий столик з швейної машини з кроликом. Це йде кришка з-під великого казана, який я ось тут влітку використовую як невеличку водойму. Заливаю водою, не знаю, наскільки це літрів казан, але він дуже-дуже великий. Під дверима будуть стояти в мене кашпо, чи з квітами, чи з якимись томатами. Тут такий стілаж. Зверху на стілажі голубки, глечики, там дві полиці з глечиками. І ось тут йде вінок, який я думала або на двері, або сюди на стілаж. Ну, поки він на стілажі, але це все можна змінювати. Там йде гніздо з пташками.
Тут в мене росте, посадила я кам'яну розу. Тут також пташка маленька. Пташок я заказувала в Аліекспресі. Тут такі будиночки. Внизу стоїть швейна машинка, також така старенька. Цей декор, він просто мене надихає та заспокоює. Мені подобається щось таке створювати. Взимку то я взагалі займаюся декором. А влітку є в мене бажання просто на хвилинку підійти і насолодитися. Створити саме, знаєте, такий куточок, який просто надихає вас одним поглядом. І мені це подобається. На цьому, друзі, я з вами прощаюся і бажаю вам мати такий куточок натхнення, мати свою справу, своє хобі, любити, цінувати свою батьківщину та своїх рідних. Це саме головне – знайти себе у цьому світі і цінувати те, що маєш.